На початку цього року поточного в Донецькій області працювало вісімдесят дев'ять стаціонарних відділень акціонерного товариства «Укрпошта». За рік ми відновили роботу десяти відділень у містах Слов'янськ, Краматорськ, Покровськ, Мирноград, Олексієва-Дружківка та Лиман. Ці відділення були закриті на початку повномасштабного вторгнення. Зараз ми відновили роботу, цей процес триває наразі. Ми відновлюємо роботу відділень, де є, з'являється попит на наші послуги, де з'являється а, можливість з точки зору безпеки. А, але у зв'язку з активними бойовими діями тимчасово м, призупинили роботу п'яти відділень у населених пунктах Часів Яр, Очеретино, а, із-за безпосередньої близькості до лінії фронту. Дані населені пункти не залишились без нашої уваги. Їх обслуговує пересувне відділення, яке надає абсолютно усі послуги, але ми не тримаємо там стаціонарно наших співробітників із-за того, що я про, про що сказав.